Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами будемо робити ось такий, таку прикрасу на ялинку, різдвяний віночок. Подивіться, це я зробила раніше. А тепер ми з вами будемо робити разом. Для цього нам потрібно з білого паперу вирізати ось такий круг. Подивіться, я заздалегідь вирізала, і він в мене схожий цей круг, ніби на що? На бублик, да? Великий, і тут така дірочка. Далі нам потрібні фарби зелені, тому що це ніби будуть ялинкові, ялинка. Зелені фарби трошки відрізнятися відтінком. Подивіться, темна, світліша і ще світліша, але вони зелені всі. Далі нам потрібна ось така коктейльна, коктейльна трубочка, соломинка. Я з однієї сторони взяла її ножицями, порізала, і в мене утворилася ось така, ніби віничок такий. Оце ним цим ми будемо малювати. Далі нам потрібно ще е, фарби кольорові, а в мене замість фарб будуть ось такі от прикраси потім на цю ялиночку. Ну, починаємо працювати. Можна заздалегідь е, застелити стіл скатертинкою або газетою, щоб не так було вимазувати. Значить, ми беремо цю паличку коктейльну. А, ще потрібна серветка витирати руки. І починаємо її ось так от фарбу, а потім малювати ось такі, ось таким чином робити. Ось так. Подивіться. Ось ми намалювали. Тепер цією світлішою зробимо ось так от. Ніби ялинку, ялинкові віти будуть. Так. І темнішою, це саме темна у нас. Також беремо туди цю паличку, подивіться, і ось так от потім прикладаємо. Так.
Добре, добре, так малюємо. Це ніби гілоч, голочки у ялинки у нас будуть. Подивіться. Ось так. Потрібно витерти серветкою руки. І подивіться, я вам говорила, що можна застелити стіл, тому що, подивіться, я малювала, і у мене стіл трошки фарбою замазався. Так, добре. Ось такий в нас віночок. Тепер потрібно його прикрасити. З червоного паперу ми з вами зробимо, ой, зробимо ось такий бантик. Подивіться. Для цього нам потрібно вирізати ось такі смужки. І потрібно в цій смужки знайти середину. Для цього я беру, згинаю, подивіться, прижимаю, і коли я відкрию, в мене буде ось середина. Потрібно цю середину приклеїти до нашого віночка. Звісно, спочатку потрібно, щоб фарба висохла. Ну, так, як я вам показую, я не буду чекати, поки вона висохне. Я приклею так, так, намащуємо це де середина і приклеїмо до паперу. Потім ось так. І приклеїмо з однієї і з другої сторони. Погано намастила. Бачите, в мене не висохла фарба, тому воно вимазує. Так. Ось так, так. Це одна частина бантика. А тепер, щоб він був ще, це ж зав'язано, знову так само знаходимо середину. Ось так от. Прижимаємо. Це у нас буде серединка. І ось робимо ось так, ніби схоже на, ну, на штани, на літеру Л. Л, так. І її приклеїмо всередину нашого цього бантика. Ось так.
Ось, подивіться. Тепер на цьому різдвяному віночку будуть ніби іграшки висіти. У мене ось такий клей є з з бльосками такими. І я крапочками такими. Ось так от. Ніби це іграшки висять. Роблю крапочки такі. У мене на декількох кольорів він. Так, це один колір. Візьму ще синій колір. Ось так. Не хочу приклеюватися. Так. Якщо багато, він не приклеюється. Видавлюю його. Так, синій. Так, і в мене ще є червоний. <clears throat> Подивіться. І червоний зробимо. Так. Ось так приклеїмо, щоб у нас був гарний, гарний віночок. Його ще називають різдвяним віночком. Давайте ще сюди ось таку крапочку поставлю. Так. Ось такий у мене. І у мене ще прикраси ще інші є. Ось такі, подивіться. І зараз я ці прикраси також туди приклею. Жовтого кольору у нас там немає, да? І зараз ми приклеїмо їх. Це прикраси можна повісити, як в кіно показують, на дверях вішають. Так. Воно таке липке, так добре приклеюється. Ну, міленьке я залишу, я великі зроблю. Великі такі кружечки приклею.
Ну, яка ж вона гарна у нас виходить. Так, синього ще немає. Ви як будете робити, спочатку намалюйте, хай воно висохне, а потім вже будете прикрашати, тому що якщо воно у фарбі, воно дуже погано, незручно робити це. Де в нас немає ще? Так. Ось такі прикраси. Воно таке липке, так погано відклеюється. Ну, нічого, ми зробимо. Ну, достатньо, щоб вам було видно. Ось така у нас вийшла різдвяна, різдвяний віночок. Якщо він висохне, він буде сухий, і він тоді буде такий гарний-гарний. Його можна повісити десь або покласти під ялинку. Ось так от. Дякую вам за увагу. І маю надію, що ви теж зробите його.